Близько третьої дня мітингувальники, які представляються народними дружинниками, гучно вимагають перед дверима міліції її очільника піти з посади. Вони занотували у списку перелік вимог, які, на їх думку, не виконав Олександр Селіверстов. Коментар з боку мітингувальників такий: якщо начальник покине своє крісло, вони висунуть свою кандидатуру, з яким будуть співпрацювати.
Требуем начальника горотдела Селиверстова Александра Ивановича, если я не путаю его э, имя, отчество, немедленно выйти к нам на переговоры. Он вышел. Следующее требование, чтобы он сдал свои полномочия человеку, который готов взять руководство, он имеет стаж работы, он может руководить, он здесь проработал долгое время, его знает коллектив, он согласован с координационным советом.
До мітингувальників приєднуються і прості городяни, які підтримують єдину країну. Начальник стахановської міліції все ж таки виходить до активістів, зазначає, що він із народом, потім повертається до кабінету.
Начальник милиции, как и весь личный состав городского отдела, значит, находится на защите интересов наших граждан, вне зависимости от их партийной принадлежности. Мы занимаемся охраной общественного порядка и борьбе с, и борьбой с преступностью. Других функций мы не выполняем на сегодняшний день и не собираемся выполнять.
При цьому вікна першого поверху закладені мішками з піском. Дружинники продовжують мітинг. Невдовзі з'являються і депутати міськради. Між ними та активістами виникає словесна сутичка. І вже за мить одні вигукують «Росія», інші «Україна».
Что я увидела от этого Украины? Да Россия, блин, а не Украина!
За хвилину біля будівлі міськвідділу міліції з'явились невідомі чоловіки у камуфляжі та масках. Розповідати журналістам мету свого візиту вони відмовились. Наша знімальна група буде й надалі слідкувати за розвитком подій.